Благовістя від Івана, розділ четвертий. Коли Ісус дізнався, що фарисеї почули, що Він збирає та очищує учнів більше, ніж Іван. Хоч сам Ісус не занурював, а тільки учні Його. Він залишив Юдею та знову пішов до Галілеї. І довелося йому йти по Самарії. Тож він прийшов у місто Самарійське, назване Сіхар, поблизу наділу, переданого Яковом синові своєму Йосипові. Там було джерело Якова. Ісус, натомлений дорогою, сів біля джерела, а було десь біля шести годин. І ось від Самарії іде жінка набрати води. Ісус до неї говорить: «Дай мені пити», тому що учні його пішли до міста купити їжі. Тоді самарянка йому говорить: «Чого ти, іудей, просиш пити в мене, самарянки?» Бо іудеї та самаряни не спілкуються. Ісус у відповідь їй сказав: «Якби ти знала дар Божий, і хто до тебе говорить, дай мені пити, сама просила б у нього, і він дав би тобі воду живу». Жінка йому говорить: «Пане, ні відра немає, і колодязь глибокий, де знаходиться вода жива? Невже ти більший за батька нашого, Якова, який дав нам цей колодязь і пив з нього сам, і сини його, і скотина його?» Ісус у відповідь їй сказав: «Кожен, хто цю воду п'є, спрагне знову. А хто питиме воду, яку я дам йому, ніколи не спрагне, але вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече на життя вічне». Жінка йому говорить: «Пане, дай мені тієї води, щоб я не спрагла і не ходила сюди черпати». Ісус їй говорить: «Піди позви чоловіка свого і прийди сюди». Жінка у відповідь йому сказала: «Немає чоловіка». Ісус їй говорить: «Ти говориш правду, що немає чоловіка, бо ти мала п'ятеро чоловіків, і хто є зараз, не чоловік тобі. Ти сказала вірно». Жінка йому говорить: «Пане, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялись на цій горі, а ви говорите, що місце для поклоніння знаходиться в Єрусалимі».
Ісус їй говорить: «Жінко, повір мені, що наступає час, коли будуть поклонятися Отцю не тут на горі і не там в Єрусалимі. Ви не знаєте, кому кланяєтеся, а ми пізнали, кому кланяємося, бо спасіння від юдеїв. Але настає час і настав уже, коли справжні шанувальники будуть поклонятися Отцю із натхненням та вірністю, бо такого поклоніння шукає собі Отець. Бог є дух, і хто поклоняється йому, повинен поклонятися в дусі та істині. Жінка йому говорить: «Знаю, що прийде Месія, тобто помазаний. І коли він прийде, сповістить нам усе». Ісус їй говорить: «Це я, і ось розповідаю тобі». Після цього прийшли учні його і здивувалися, що він говорить із жінкою. Однак ніхто не сказав, що шукаєш, або чому говориш із нею. Тоді жінка оставила посудину свою, пішла в місто і говорила людям: «Ідіть сюди, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я зробила. Чи не він помазаний?» Вони вийшли з міста і прийшли до нього. Далі учні просили його, кажучи: «Учителю, їж!» Але він сказав: «Я маю їжу, якої ви не знаєте». Тому учні між собою говорили: «Невже хтось приніс йому їсти?» Ісус їм говорить: «Їжа моя – виконувати волю спорядника мого і здійснювати труд його. Хіба ви не говорите, ще чотири місяці і прийдуть жнива? І я вам говорю, підніміть очі ваші і подивіться на поля, як вони вже побіліли для жнив. Жнець отримує заробіток і збирає плід на життя вічне, щоб разом раділи женці і сівачі. Бо тут справджується вислів: один сіє, а другий жне. Я вас послав жати там, де ви не трудилися, інші трудилися тяжко, а ви ввійшли в страждання їхні. І багато самарян того міста повірили в нього за словами жінки, яка свідчила їм, що він сказав їй усе, що вона робила. Тож самаряни прийшли і просили його побути в них, і він був там два дні. І повірило їх ще більше по слову його.
А жінці тій казали: "Тепер ми віримо не по твоїм словам, а самі, бо почули і пізнали, що він дійсно Спаситель світу, помазаний". Через два дні він пішов звідтіля до Галілеї. Хоча сам Ісус говорив, що на батьківщині пророка не цінують. Коли він прийшов до Галілеї, галілеяни, бачивши все, що він творив у Єрусалимі на свято, прийняли його, бо вони теж ходили на свято. Тож Ісус прийшов знову в Кану Галілейську, де він зробив із води вино. У Капернаумі був царедворець, у якого заболів син. Він почув, що Ісус прибув з Юдеї до Галілеї, тому прийшов до нього і просив його прийти оздоровити сина його, що мався померти. Ісус йому сказав: "Ви не повірите, поки не побачите знамень і чудес". Царедворець йому говорить: "Пане, прийди, поки не померло дитя моє". Ісус йому говорить: "Іди, син твій ожив". Він повірив слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. І коли спускався, зустріли його раби його і сказали: "Дитя твоє ожило". Він їх запитав: "Коли йому настало полегшення?" Йому відповіли: "Вчора о сьомій годині гарячка відпустила його". Так дізнався батько, що це той час, коли Ісус йому сказав: "Син твій ожив", і повірив сам і всі хатні його. То вже друге чудо сотворив Ісус, прийшовши з Юдеї до Галілеї.